Друзі, всім привіт! З вами Юлія Гармаш. Сьогодні поділюся ідеєю, як приготувати шикарний смачний торт без випікання. Коли гості вже на порозі або просто не вистачає часу на випікання, цей варіант виручить на сто відсотків. Для приготування нам знадобляться такі продукти: печиво савоярді, кава з цукром, сир кисломолочний, крем швидкого приготування, молоко або вершки, згущене молоко, масло вершкове, шоколад, ягідний або фруктовий джем, горіхи смажені. В глибоку ємність вливаю молоко або вершки питні двадцятивідсоткові. Для основи я беру будь-який крем швидкого приготування. У мене сьогодні зі смаком тірамісу. Але можна брати будь-який на ваш смак. Всипаю суху суміш для крему до молока і перемішую міксером на невеликій швидкості. Можна просто змішати вінчиком. Головне, щоб не було грудочок. Тепер туди ж відправляю кисломолочний сир. Він повинен бути однорідним, без крупинок. Далі туди ж додаю м'яке вершкове масло. Вливаю згущене молоко. Можна взяти цукрову пудру за смаком. Ретельно збиваю всю масу міксером до однорідного крему на середній швидкості. Знову ж таки, можна також ретельно перемішати вінчиком. Це може зайняти трохи більше часу, але результат буде такий же. Темний шоколад нарізаю ножем на дрібні шматочки. Можна натерти на терці, як кому до вподоби. Стіл застелила щільною харчовою плівкою. Кожне печиво савоярді обмочую в каві з обох боків і викладую на плівку в три ряди з однаковою кількістю печива. Якщо ви ще не підписані на мій канал, підпишіться, будь ласка. Тисніть на дзвіночок, щоб вчасно подивитися нові відео, та обов'язково пишіть коментарі. Допомагайте розвитку україномовного канала. Коли розклала все печиво, відкладаю невелику частину крему окремо. Далі весь крем викладаю на печиво і розрівнюю рівномірним шаром. Тепер посередині, по центральному ряду печива викладаю начинку. У мене сьогодні полунична. Можна взяти ягоди, фрукти, мармелад тощо.
Посипаю подрібненими горішками, шоколадом і на начинку витискаю крем, що відкладала раніше, щоб потім не було пустот. Тепер обережно з'єдную протилежні сторони плівки, формуючи таким чином трикутник. Якщо вам хтось допоможе, буде набагато легше це зробити, але я наловчилась сама. Обережно притискаю десерт, щоб трошки ущільнити. І відправляю настоятися від тридцяти хвилин до декількох годин, в залежності, скільки часу у вас є. Готовий десерт перекладую на блюдо, посипаю какао-порошком або можна використати тертий шоколад. Злегка прикрашаю за смаком і нарізаю на порційні шматочки. Виходить дуже ніжний та смачний десерт-торт, який легко приготувати навіть коли прийшли несподівані гості. Додавайте щось своє, фантазуйте, і у вас обов'язково вийде кулінарний шедевр. Готуйте на здоров'я, смакуйте з задоволенням!